Я абсолютно переконаний, що на сьогодні в реалізації чи в розробці знаходиться декілька таких справ, як відбулося з вбивством Андрія Парубія. І що росіяни полюють на українських патріотів системних, яких вони вважають ворогами. Слухайте, вони колись мали розстрільні списки, потім вони стали навіть публічними. Список українських діячів, яких вони вважали, що потрібно знищити. Не в тюрму, не на обмінний фонд, не ще кудись, а просто знищити, бо цих людей простіше вбити, ніж їх якось потім перевербовувати. І тому, ну, сьогодні багатьом українським патріотам треба бути акуратними. А державі, мабуть, варто було б забезпечити більш детальну увагу щодо безпеки людей, які є патріотами України, не конкретної влади, а України.